Апеляційний суд Києва відклав засідання, що стосується позову Андрія Портнова до Дмитра Чекалкіна на шосте листопада. Там мали оскаржувати рішення Печерського суду, яким задоволено претензію Портнова про захист своєї гідності та честі. За словами дипломата Дмитра Чекалкіна, Андрій Портнов веде в Україні підривну діяльність і є небезпечним агентом російського впливу. Зокрема, саме цей проросійський політик закликав до ліквідації українських патріотів та погрожував самому Чекалкіну. За позовом до суду саме такі висловлення Портнов інтерпретує як образу його честі та гідності. Нагадаю, Андрій Портнов був заступником голови адміністрації президента втікача Віктора Януковича. Наразі він під санкціями С Ш А, зокрема через корупцію та вплив на українські суди. У дев'ятнадцятому він фігурував у кримінальній справі про держзраду. Додам, напередодні рух «Чесно» повідомив, що подає апеляцію у справі проти Андрія Портнова. Як повідомили в організації, Печерський райсуд задовольнив позов колишнього заступника голови адміністрації Януковича та екс-нардепа Портнова. Наразі рішення суду ще не набрало законної сили, оскільки його можна оскаржити в апеляційній інстанції. Позивач вимагає видалити його профіль з реєстру зрадників, також просить визнати недостовірною та такою, що порочить честь, гідність та ділову репутацію інформацію, зокрема щодо вчинення державної зради. Так, друзі, давайте вже приєднуємо до нашого етеру Дмитра Чекалкіна, дипломата, ведучого. Пане Дмитре, вітання вам.
Вітаю, вітаю, друже, радий бачити.
Мерхаба в наш етер. Як вообще зрозуміти от вашу заяву про те, що Портнов достатньо успішно продовжує свою підривну діяльність в Україні? Як йому це вдається, через які інституції, заклади? І вже закладається таке у мене під, підозра, що і суди не без вплива цього впливового такого тіньового політика, який продовжує керувати процесами з-за кордону.
Ну, це якраз і було виправданням накладання, накладання на нього санкцій <clears throat> американським урядом. В пояснювальній записці до <clears throat> цих санкцій Міністерство фінансів, зокрема, зазначило, що саме через його вплив, ну, такий руйнівний вплив на українську взагалі правоохоронну систему, зокрема і на судову гілку влади, яка, як відомо, має бути абсолютно незалежною. Але насправді цей факт численних справ кримінальних, які порушує Портнов проти фізичних осіб, проти, проти громадських організацій, є продовженням його політики залякування <clears throat> українських патріотичних сил. Нагадаю, що я завжди сприймав його погрози досить серйозно. Він писав мені навіть <clears throat> в коментарях під моїми постами в соціальних мережах, закликав тоді до того, щоб збирали інформацію про всіх порохоботів для того, щоб їх зібрати потім в фільтраційні табори і знищити. Нагадаю, що саме так звані порохоботи були першими, хто в перші ж буквально години російського повномасштабного вторгнення сформували територіальні загони оборони, доєдналися до інших українських підрозділів. А е, насправді для ворожих сил ця інформація, яку збирав Портнов, вона була не тільки для того, щоб важлива для того, щоб ідентифікувати потім українських патріотів, тому що насправді різних каналів, по яких можна було збирати подібну інформацію, було безліч, але, як на мене, головна їхня мета була знайти мережу потенційних колаборантів для того, щоб їх залучити в майбутньому, оскільки на його е, цих е, каналах в соціальних мережах були десятки, сотні тисяч підписників, і йому надсилали відомості про українських патріотів, яких збиралися вони запроторити фільтраційні табори, табори, люди якраз антидержавницьких позицій, які потім стали основою, можли, могли стати основою для оцих мережі колаборантів, яких сьогодні українська ес бе у виловлює і щодня повідомляє, повідомляє про тих українських зрадників, які е, дають інформацію ворожим силам про стратегічні об'єкти, про пересування українського е, війська. Тобто, а насправді найбільш найважливіший стратегічний ресурс – це саме українські патріоти, які готові захищати зі зброєю в руках цю землю, цю державу. І це саме її було, як на мене, головною метою Портнова не тільки зібрати інформацію про патріотичні сили, але і дати російській агентурі можливість долучити потім цих людей, які йому писали, які залишали всі свої координати на його спеціально створеному для цього сайті. Тобто і <clears throat> насправді неоціненна роль Портнова в тому, щоб розхитати українське суспільство, і жодним чином поки що державні структури не висловили свого, ну, не, не те, щоб там якогось претензій на нього пред'явити, елементарного обурення навіть його позицію не висловили, хоча його ось сьогодні партнери по цих брудних справах, як той самий Деркач, сьогодні обрані в Вищу палату Верховного російського органу, тобто в російській парламенті Вища палата – це так звана Рада Федерації, і ось днями якраз той, хто підривав наше стратегічне партнерство з Сполученими Штатами, хто підривав нашу енергетику, як відомо, Міністерство енергетики сучасно називають Міндеркач, Міністерство Деркача, оскільки всі провідні посади були зайняті якраз його колегами, його співробітниками, і ця система досі не очищена. Ну і, <clears throat> як на мене, головну бомбу під нашу стабільність, під нашу безпеку вони заклали разом з Деркачем, я маю на увазі той Портнов і Дубінський, який дає сьогодні викривальні свідчення на своїх партнерів.
Да, пане, пане Дмитро, от саме про це сказав, до речі, я хотів з вами про це, да, Горковенко, медіаексперт Володимир Горковенко сказав, що так звані плівки Деркача призвели до суттєвого погіршення українсько-американських стосунків, завдали непоправної шкоди нашій державі. Це з приводу заяви е, від скандального нардепа від Слуги народу, е, Слуги народу Олександра Дубінського щодо ролі офіс, Офісу президента Зеленського, нібито він готовий чи обвинуватити, е, на якусь, навести наклеп на адміністрацію президента, чи викрити е, її роль, але цікаво, що насправді Дубінський, як зазначає Горковенко, посилає сигнал: не я цю історію придумав, ви її мені умовно підкинули, але я сам віддуватися не буду. Ась, ось.
Ну, це, це не сигнал. Він вже неодноразово розповідав про те, що його викликали на Банкову, давали таке доручення, потім приїздили навіть додому, нагадували йому про те, що він має максимально долучитися до розкрутки цієї історії з плівками Деркача, яка, нагадаю, дуже вразила наше стратегічне партнерство, підклали під нього таку, ну, міну уповільненої дії, тому що це і спричинило кризу недовіру потім в американського сучасного керівництва до України. Як можна сьогодні, ну, мати нормальні довірливі стосунки, якщо там сьогодні ви допомагаєте українській енергетиці, а їй досі керує російська агентура, вся, вся, вся просякнута атомна енергетика просякнута російськими агентами, які здали е, потім наші найбільші в Європі атомні електростанції, здали ворогу за лічені години. Вони надають нам е, зброю, а потім виявляється, що цією зброєю там десь зберігається вона і не дають її в підрозділи. Ну і головне все ж таки оце довіра до сучасного керівництва, якщо вони саме спровокували кримінальну справу, чотири кримінальні справи проти американського президента, дві, які були вже порушені після самої там церемонії інаугурації, і відповідно не тільки проти самого Байдена, але порушені були і проти його сина, єдиного сина. Нагадаю, що в нього була сімейна трагедія в авіакатастрофі, загинула його дружина, його дочка, двоє синів серйозно там постраждали після цього. Старший син потім помер, лишився один єдиний син, до якого він, ну, відповідно, має особливі сентименти Байден. І саме проти ну, лише єдиного сина порушили кримінальну справу в прив'язці до п'ятого українського президента Порошенка і самого Байдена. І ці плівки, як стверджує той самий Дубінський, їй передали ці плівки з плівки саме з Офісу президента. Тобто головне сьогодні питання, хто ж той ворог, хто той небезпечний агент всередині самої верхівки української влади, який секретні плівки віддав російським агентам, які сьогодні на знак такої особої поваги і шани за їхні великі зусилля по підриву нашої обороноздатності, нашої енергетичної безпеки, отримують таку унікальну можливість бути обраними до Верхньої палати російського парламенту. Нагадаю, що вони списали повністю американську структуру. Нижня палата – це подібно до палати представників американського, а головна еліта еліт, крем де ла крем, як кажуть там французи, да, зібрана саме ось тих, скільки там їх, сто п'ятдесят сенаторів, тобто від кожного територіального того, від кожної, кожної одиниці федерального <clears throat> цього союзу обираються два сенатори, так само, як в Сполучених Штатах від кожного американського штату. І ось у нас було, ну, безліч було наших там колишніх урядовців, зрадників, починаючи від президента і, там, і, і міністра і оборони, і голови Служби безпеки, а, які втікали до, до, до ворожої країни, до Росії, але жодного з них не нагородили такою честю бути обраним до Верхньої палати. Тобто це вже пожиттєвий практично такі регалії отримав колишній депутат українського парламенту, який представляв, ну, найзатятішу таку проросійську силу, який роками тут впроваджував свій вплив. І сьогодні, на жаль, вся наша, ну, Державницька, всі державницькі структури досі просякнуті ворожою агентурою.